Зараз ми з вами трішки пограємося з вашими оченятами. Давайте зараз розітремо рученята ваші. Розітремо добре, щоб були теплесенькі і нашим оченятам було приємно. Прикладіть до, до оченят. Все. Молодці, прибрали ручки. Зараз ми з вами пограємося. Перша вправа в нас буде зам... замружитися. І раз замружились. Один, два, три, чотири, п'ять. Відкрили оченятка. Знов замружилися. Раз, один, два, три, чотири, п'ять. Відкрили. І останній разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відкрили. Молодці. А тепер уявимо, що наші оченята – це крильця метелика. Давайте ось так помахаємо крильцями, помахаємо, помахаємо. Молодці, летить метелик наш далеко-далеко, помахаємо крильцями. Умнички. А тепер ми з вами вирушимо в подорож. А допоможе нам в цьому наш веселий автобус, помічник, який нас довезе. Зайняли місця. Сидимо в автобусі ми, дивимося на всі боки. Дивимося на всі боки. Дивимося вгору. Дивимося вниз. А автобус наш стоїть. Що ж це він притих? Відкривай. Внизу річка глибоко. Вгорі пташка високо. Так, вгорі пташка, Ульяночка. Вгорі пташка високо, Улечка. Так, дивимося, добре. Двірники туди-сюди витирають личенько. Колеса закрутилися. Вперед ми покотилися. Крутимо колеса, крутимо колеса, Ульяночка, крутимо. Молодці. Дітки, подивіться, а хто нас зустрічає? Перевертаємо картиночки, перевертаємо. Хто нас зустрічає? Погляньте, хто це? Хто це? Ну, звірята, правда? Звірята. Подивіться, будь ласка, наша білочка гарненька хоче собі горішок назбирати, але не може дійти. Давайте їй допоможемо. Ви її своїми оченятами маленькими проведете до горішків, добре? Добре.
Я буду читати віршик, а ви оченятами ведіть. Хвіст трубою, оченятками, хвіст трубою, спритні ніжки, плить із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Донесли горішки? Ульяночка з цього боку пальчиком не допомагає. Отак, зайчик, отак, отак рученятка. А тепер бджілці треба меду наносити. Давайте допоможемо. Водимо оченятками. Бджілка гарна чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Донесли ваші бджілки медок?
Да.
Так, донесли. А тепер метелик, гляньте, який нас зустрічає різнокольоровий. Давайте разом з метеликом покажемо путь, покажемо оченятам. Сів метелик у саду, легко я його знайду. В нього крильця причудові, як веселка кольорові. Провели метелика? Оченятками, не пальчиками, дівчатка, оченятками. Ну й останній наш герой, який завжди тікає від лисички, наш маленький зайчик-побігайчик. Давайте разом з зайчиком втічемо від лисички, допоможемо. Поставили оченята на зайчика, поставили і допомагаємо зайчику. Зайчик весело стрибає, від лисички він тікає. Раз і зайця не знайти. Загубилися сліди. Оченятками Ульяночка. Провели оченятами зайчика. Втік він від лиски? Втік. Молодці. А тепер, дітки, я пропоную вам подивитися, які ж казкові герої до нас завітали в садочок. Йдемо подивимося, йдемо, йдемо всі подивимося, що ж це за казкові герої до нас завітали. Ну, роздивіться, будь ласка, уважно. Близенько так сильно не підходьте, їх добре видно. Гляньте, хто це такі у нас завітали? Хто це? З якої це казки герої?
Рукавички.
З рукавички. Давайте проведемо їх в рукавичку, бо їм дуже холодно і морозно. Проведемо? Так, нагадайте мені, будь ласка, хто ж перший знайшов рукавичку?
Миска.
Мишка. Я буду проводити, а ви будете вести оченятами. Добре? І мишка наша сховається. Мишка норушка знайшла вона рукавичку. Раз і потрапила в рукавичку. Потім хто?
Знайшов рукавичку.
Зайчика.
Лягушка.
Жабка скрикотушка, да? Давайте допоможемо нашій жабці. Жабка скрикотушка підбігла до рукавички. Так ось по такій доріжці. І що, жили вони разом? Пустила його мишка? Пустила й добре. Потім хто прийшов?
Зайчик.
Зайчик, давайте зайчика по рівнесенькій доріжці проведемо, проведемо. В рукавичку, в рукавичку проведемо. Ось так. Всі провели оченятами зайчика? Так, потім лисичка, сестричка. Проводимо лисичку по хвилястій лінії. Проводимо ось так, ось так, ось так. І дійшла вона. Потім хто прийшов?
Вовчик.
Вовчик, братик. Вовчика така доріжка нерівненька. Давайте допоможемо вовчику пройти по доріжці. Ось так доріжка така висока, високо, високо йде і в рукавичку. Ну й останній герой, який до нашої рукавички завітав. Ведмедик. Добре? Ведмедик, да? Ідем, ведем ведмедика, ведем ведмедика, ведем, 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 вгору, вгору, ось такій доріжці. І потрапили. Молодці, всі провели ведмедика.